Опитування показували, що президентські перегони в США були напруженими. Кандидати до останнього йшли нога в ногу, але п'ятого листопада Дональд Трамп отримав широку підтримку і переміг віцепрезидентку Камалу Гарріс.
They came from all corners.
Нас підтримали з усіх куточків: профспілки, не профспілки, афроамериканці, латиноамериканці, азійці, араби, мусульмани. Нас підтримали всі.
Трампу не завадили тридцять чотири кримінальні звинувачення у фальсифікації ділових документів, і він став першим кандидатом у президенти від республіканської партії за двадцять років, який виграв всенародне голосування.
Why some candidates are Teflon covered and others are not.
Чому одні кандидати мають залізобетонну броню, а інші ні?
You know, I can't answer the question for you why, you know, Donald Trump's record, for instance, of, of infidelity and, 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 and problems with some criminal stuff has not stuck.
Чому послужний список проблем Дональда Трампа, наприклад, щодо його зрад та проблем з деякими кримінальними справами, не закріпився за ним? Я не можу відповісти.
Що закріпилося за Трампом, так це постійне повідомлення, яке він доносив виборцям роками.
And that is, I hear you. I understand your struggle.
Йдеться про «я вас чую», я розумію вашу боротьбу, я розумію, що все не так добре, як могло б бути, і я хочу вам допомогти, я хочу полегшити ваше життя.
I understand that things are not as good as they could be, and I'd like to help you out. I'd like to make it easier. You know, the, the press and, and media like to talk about some of the crazy things said and, and all of that.
Преса та засоби масової інформації люблять говорити про деякі божевільні речі, які він говорив.
But at the end of the day, it's been a very strong America First instance of, of infidelity and, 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 and problems with some.
Але зрештою, це було дуже сильне повідомлення «Америка передусім».
All right, we're rolling. Good to see you, sir.
Кампанія Трампа зверталася до ключової аудиторії часто через подкасти та соціальні мережі, які давали мільйони переглядів.
They targeted young men.
Їхньою ціллю були молоді чоловіки, ті, хто не голосував. Вони націлилися на тих людей, які, як ви знаєте, останні кілька років страждали від інфляції, і це принесло щедрі плоди.
Гарріс мала близько ста днів, щоб провести свою кампанію після того, як президент Джо Байден знявся з перегонів у липні. Цей стислий часовий проміжок зашкодив її шансам, вважає Рейлі.
And a lot of criticism will go to Biden that he should have stepped out and exited sooner, right?
Багато критики піде на адресу Байдена, що він мав вийти з перегонів раніше. Але якби він зняв кандидатуру раніше на тридцять, шістдесят, дев'яносто днів, треба було проводити праймеріз, і тоді Гарріс, можливо, не стала б кандидаткою.
But if, if he had left earlier, right, thirty, sixty, ninety days earlier, there would have been a primary, right? Uh, and Harris may not have been the candidate.
Гарріс також зашкодив її зв'язок із непопулярним президентом.
It was clear that the American public wanted change.
Було зрозуміло, що американська громадськість бажає змін, і для багатьох людей вони бачили це як продовження усього доброго і поганого адміністрації Байдена.
Um, and for many individuals, they saw this as a continuation, for good or bad, of the Biden.
Інші аналітики кажуть, що Гарріс надто багато зосереджувалася на репродуктивних правах і надто мало на економіці.
Набагато менше за один відсоток американських виборців коли-небудь прямо чи опосередковано мають справу з абортами, але усім виборцям доводиться мати справу з інфляцією, цінами на пальне, цінами на електроенергію, меншою зарплатнею.
Far less than one percent of American voters are ever gonna have to deal with abortion directly or indirectly. All voters have to deal with inflation, gas prices, home energy prices, less take-home pay.
Підрахувати, чи стало перешкодою на шляху Гарріс до Білого дому те, що вона темношкіра жінка, неможливо.
I don't,
Відверто кажучи, я не думаю, що це справді стосувалося расової, етнічної чи гендерної належності.
really had to do with race or gender at all this time around.
Дані показують, що Трамп просто викликав набагато глибший резонанс, аніж Гарріс, серед багатьох виборців по всій країні.
The messaging Trump had really resonated so many of these voters on.
Марія Ульяновська, Дора Мекуар, Голос Америки.